Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок десяте жовтня. З професійним святом у Всесвітній день пошти листонош, операторів та всіх причетних у Лозовій привітали керуюча справами виконкому Тетяна Запорожець. Вона подякувала за те, що працівники Укрпошти завжди віддані своїй справі та не припиняли працювати навіть у перші дні початку повномасштабної війни. Керівниця вручила двом працівницям відзнаки від міської ради. В свою чергу робітниці пошти поділилися секретами, як знаходять спільну мову з людьми та за що люблять свою роботу. Наразі працівники Укрпошти надають більше десяти різноманітних послуг, серед яких доставка ліків, документів, великогабаритних посилок в межах країни та за її кордонами. За Палацом культури замінили аварійну ділянку водовідведення. Протягом вересня працівники Д П «Лозова водосервіс» оновили понад триста метрів каналізаційних мереж. Роботи виконали у рекордно стислі строки завдяки новій техніці. У серпні Лозівська громада придбала потужний екскаватор, що може працювати на глибині у більше ніж шість метрів. Раніше таку техніку доводилося орендувати, тому ремонт тривали значно довше. Зараз за день ми робимо більше, ніж раніше за три-чотири, пояснив керівник Д П «Лозова водосервіс» Олександр Марченко. Керівник подякував за підтримку депутатам міської ради та міському голові Сергію Зеленському. Для проведення робіт громада закупила також матеріали. Після ворожого обстрілу Палацу культури у дві тисячі двадцять другому році почали виникати масштабні аварії на колекторах, що знаходяться поблизу. У лютому обвалилася ділянка по вулиці Машинобудівників, за нею було ще кілька випадків. Тисячі лозівчан залишалися без води, організовували підвіз. Найчастіше страждали мешканці шостого та дев'ятого мікрорайонів. Наразі ще залишається аварійний відрізок, роботи продовжуватимуться. До Дня юриста привітали працівників Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Своє професійне свято юристи відзначили у неділю восьмого жовтня. Привітати та вручити подяки від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського до центру завітав секретар міськради Юрій Кушнір. Робота юриста складна, відповідальна і вимагає постійного професійного росту, аби надати фахову і кваліфіковану допомогу людям, які цього потребують, відзначив Юрій Кушнір. Послуги, які надає ваш центр, дуже важливі для жителів нашої громади. Це юридичні консультації, допомога з правових питань, відстоювання законних прав та інтересів громадян. Також ви виконуєте важливу місію щодо просвітницької діяльності населення. Ми щиро дякуємо за вашу нелегку роботу, розуміємо її важливість, готові підтримувати та співпрацювати, зазначив Юрій Кушнір.
Новини Харківщини. Отруєння двадцяти тварин у харківському екопарку. Поліція проводить перевірку. Три дні тому під час ранкового обходу працівники Фельдман екопарку виявили мертвими всіх тварин з контактної зони для дітей. Серед загиблих дванадцять декоративних кроликів та шість морських свинок. За адресою виїхала слідча оперативна група поліції. Як повідомили у відділі комунікації обласного управління національної поліції, поліцейські провели огляд місця події, опитали свідків та вилучили змиви з вольєрів. За попередньою версією слідства, тварин отруїв хтось із присутніх під час фестивалю «Бал Хризантем». Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті дев'яносто дев'ять «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Нагадаємо, розтин показав, що тварин отруїли миш'яком. Як розповів власник парку бізнесмен Олександр Фельдман, коли був бал хризантем, контактний двір був повністю забитий дітьми. Вони брали на руки тварин та гладили їх. Неможливо уявити, хто це міг зробити. Може, це якась хвора людина зробила. Я не знаю. Нормальній таке на думку не спаде. Будемо чистити, прибирати, знову шукати тварин. Зараз закуповуємо близько ста камер. На кожен вольєр будемо їх встановлювати. Також будемо залучати додаткових людей, щоб стежили за звірами, сказав Олександр Фельдман. Служба безпеки України засудила до дванадцяти років позбавлення волі російського інформатора, який допомагав окупантам коригувати ракетні та артилерійські удари по Харкову. За матеріалами ес бе у, чоловік збирав розвіддані про місце розташування Сил оборони України в Харкові та передавав їх російській військовій розвідці. Зокрема, він повідомив окупантам про розташування ринку Барабашово, який був обстріляний двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Внаслідок обстрілу загинули десять людей та понад сорок були поранені. Крім того, чоловік передавав росіянам інформацію про маршрути руху українських військових на Східному фронті. Співробітники ес бе у затримали інформатора у серпні дві тисячі двадцять другого року. З'ясувалося, що засудженим є місцевий житель, який після початку повномасштабного вторгнення ер еф зливав у російських телеграм-бот всю необхідну окупантам інформацію. На підставі зібраних доказів суд визнав чоловіка винним за частиною третьої статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення зе ес у. Слідчі встановили особи сорока дев'яти із п'ятдесяти двох людей, загиблих внаслідок російського ракетного удару по кафе в селі Гроза на Харківщині. Про це дев'ятого жовтня повідомив начальник головного управління Нацполіції в регіоні Володимир Тимошко.
Триває ідентифікація тіл загиблих в селі Гроза. Вже ідентифіковано сорок дев'ять тіл. Вважаються безвісті зниклими п'ять осіб, написав він у Фейсбуці. Тимошко додав, що Р Ф продовжує обстріл Харківської області. Напередодні ввечері ворог атакував прикордонний Вовчанськ. Пошкоджено приватні будинки, загинула шістдесятитрирічна жінка, яка перебувала у своєму городі. Під ударом окупантів також опинилися населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Це була остання інформація на сьогодні. Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради, а також у соціальних мережах на сторінках Facebook, YouTube та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.